Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас рубрика "Візьми і зроби", і ми зробимо невеличкий апгрейд ноутбука H P ProBook шістдесят чотири сімдесят B. Я покажу, як самостійно встановити в ноутбук додатковий жорсткий диск, який ви зможете використовувати для зберігання даних, або ж S S D диск як основний під операційну систему для пришвидшення роботи, таким чином освіживши уже не новий ноутбук. Провівши нескладні операції, ви зможете зекономити час і кошти, витративши на цю процедуру мінімальну кількість часу і нервів. Адже сервісний центр зробить націнку на придбані речі, плюс робота по заміні. Для початку апгрейду нам потрібно придбати S S D диск і кишеню для диска, яку ми встановимо замість D V D приводу. Оптимальна ємкість диску для операційної системи двісті сорок — двісті п'ятдесят гігабайт. Цього вам повинно вистачити для повноцінної роботи. Якщо ж ви геймер і встановлюєте багато ігор, які займають по десятки гігабайт, то рекомендую дивитися на більшу ємкість. Ми вибрали ось такий бюджетний варіант S S D диска з AliExpress компанії Golden Fir. Е, Вартість його на момент покупки становила двадцять шість копійками доларів. Незважаючи на низьку ціну, ці диски показали себе з хорошої сторони та довели свою практичність, мають багато хороших відгуків. Про кишеню. Е, Стосовно кишені, їх є декілька видів. Е, Відрізняються вони товщиною, як правило, дванадцять і сім або дев'ять з половиною міліметра, тобто вам потрібно буде попередньо виміряти товщину D V D-приводу. Вартість кишені на момент покупки становила близько трьох доларів. Е, Стосовно вартості апгрейду, придбати S S D-диск та кишеню можна в Україні, або ж рекомендую зекономити і зробити це на всім відомому маркетплейсі AliExpress. Сумарна вартість апгрейду S S D плюс кишеня вісімсот сорок дві гривні, тобто порядка тридцять доларів. Посилання на диск та кишеню я залишу в описі під відео. Поїхали! Отже, давайте приступимо. Ось у нас є тут D V D-привід. Знімаємо батарею і знімаємо кришку. Ось, бачите, наш привід. Щоб його дістати, нам потрібно викрутити оцей шуруп. Беремо викрутку. Беремо маленьку викрутку або щось тоненьке і виштовхуємо.
Перед тим, як купувати кишеню, витягніть D V D-привід і поміряйте товщину. Так. Давайте заміряємо кишеня, вона нам повинна підійти. Ось така кишеня. Тут є роз'єм SATA. Вона стає як рідна. Беремо жорсткий диск, вставляємо в кишеню, запихаємо до кінця. О, так. Знімаємо панельку пластмасову з D V D-приводу. Ми причепили цю панельку і запихаємо S S D-диск. Збираємо назад. Готово. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!